Добрий день! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер два «Веселка» Полонської територіальної громади. Ми хочемо презентувати вам власний проєкт створення мультфільму, над яким працювали вихованці старшої інклюзивної групи разом з нами Іриною Міньковою та Людмилою Ковтунець.
Добрий день! Ми раді вітати усіх! Працюючи за програмою «Впевнений старт», ми виділили для себе такі основні переваги цієї програми. Це методичне забезпечення, партнерство педагогів, батьків та дітей, а головне – сучасні діти, сучасний підхід до навчання. Під час вивчення кожної теми, а тема триває в нас два тижні, це десять робочих днів, «Впевнений старт» пропонує нам організовувати соціально-ігрове проєктування спільної діяльності дітей. Що таке соціально-ігрове проєктування? Це гра та творчість, яка допомагає діткам виявляти себе через мистецтво, розвивати уяву, комунікативні навички та соціальну взаємодію. Нами з дітьми було створено безліч таких проєктів різної складності, від найпростішого до складніших. Успішність таких проєктів залежить від сучасних підходів їхньої організації. Ми не навчаємо, а проживаємо разом з дітьми різні події. Не проводимо репетиції, а створюємо атмосферу свята завдяки різним несподіванкам. Ми не примушуємо, а залучаємо діток до спільної роботи. І зараз ми хочемо вам запропонувати свій переглянути новий проєкт «Мультфільм», на прикладі якого більш детально ознайомимо вас із самим процесом роботи. Усі дітки полюбляють дивитися мультфільми, тому ми і вирішили створити власний мультфільм. Створити просту анімацію з музичним супроводом під силу навіть дошкільнятам у супроводі технічно підкованого педагога. Це був захоплюючий процес, де діти занурились у світ творчості, фантазії, а головне – сучасних технологій. Кожен із маленьких вихованців вигадував унікальні сюжети, створював персонажів та оживляв їх на екрані. Це не лише розвага, а цінний досвід. Проєкт зі створення мультфільму, на перший погляд, здається дуже складним, але досвід наших вихованців, отриманий під час попередніх проєктів, допомагав їм долати різні труднощі. Діти поступово розвивали свої навички, ставали більш впевненими та креативними. Кожне нове завдання вимагало більше зусиль, але також приносило більше радості та гордості за досягнення. Ви можете переглянути мету нашого проєкту – це формування мистецько-творчої компетентності. Основні завдання, які ми ставили в своєму проєкті, теж ви можете зараз переглянути на слайді. Основним із завдань ми вважаємо це емоційний розвиток наших вихованців. Ми вчили їх висловлювати власні емоції через мистецтво, покращували впевненість в собі.
Очікуваний результат. Звичайно, усі дітки очікували отримати власний короткий анімаційний ролик, який вони створили власноруч. І перегляньте роботу над проєктом. Перше – це вибір сюжету. Ми з дітками переглянули безліч мультфільмів, перечитали казочок, обговорили з дітьми можливі ідеї для створення мультфільму. Це могла бути і казка, і вірш, але наші вихованці обрали вигадану історію. І головним героєм нашого мультфільму став їжачок Колючка. Далі підготовка фону і декорацій. Ми разом з дітьми створили фон за допомогою, звичайно, сучасних технологій, наших ігрових ноутбуків, які ми створили також власноруч. Створення персонажів. Педагоги допомогли трішки діткам виліпити головних героїв із пластиліну. Організація самого знімального процесу була дуже веселою. Ми використовували з дітками і фотоапарати, і мобільні телефони, і ноутбуки. За освітлення відповідала наш асистент вихователя Ірина Мінькова, яка забезпечила його рівномірне, без тіней, і зйомка вийшла весела. Ми їх розташовували, наших персонажів на фоні, робили усі послідовні знімки, поступово змінюючи положення кожного героя для створення ілюзії руху. Монтаж фільму ми виконали за допомогою звичайного відеоредактора. Щодо озвучення нашого мультфільму, це був важкий етап нашого проєкту, але наші вихованці з ним також гарно справилися. Озвучила наш мультфільм вихованка Варвара Ведрук. Ми вам пропонуємо зараз переглянути результат нашої роботи.
Жив собі у лісі маленький їжачок. Одного разу грали звірі у м'яча. Їжачок пробив м'ячика своїми кулачками. Друзі образились, і вони не грали з їжачком. Вони назвали його Колючка. Їжачок сидів під деревом засмучений. Він хотів помиритися з друзями. Їжачок подарував новий м'яч. Цей колобок був із ниток. Чарівний м'яч не боявся колючок. Друзі не ображались на їжачка, та й всі весело і грались.
Справжня дружба важливіша за будь-які неприємності.
Ми дякуємо вам за увагу. Надіємося, вам сподобалась наша проєктна діяльність, а наш результат, головне, це щасливі оченята наших вихованців. До побачення!